Усім привіт! Мене звуть Аліна, і у цьому відео я розповім вам про те, як правильно заповнювати consent form від V F S Global. Ці форми потрібно заповнювати людям, яким уже прийшов запит на паспорт, і разом з своїм паспортом і ще деякими іншими документами потрібно відправити ось цю форму. Там немає нічого складного, і заповнювати нам потрібно лише одну сторінку, хоча в третій і четвертій сторінках також є вільні місця, але вони не заповнюються. Так ось зараз покажу детальніше, як воно все відбувається. Ось так от виглядає ця форма, і це просто ваша згода на послуги, які надає V F S Global. От, тут от все розповідається про нього і так далі. Єдине, що нам треба заповнювати, це ось цю от другу сторінку. Ось, ось цей от пункт Name Printed означає, що вам потрібно написати ваше ім'я та прізвище англійською мовою, так як вказано у вас в паспорті. Тобто транслітерація має бути такою самою, як у паспорті. У другій, у другій строці, ось тут, от, там, де написано address, тут ми пишемо нашу адресу, за якою ми прописані. Також потрібно адресу вказати англійською мовою. Як це можна зробити? Можна просто подивитися в Google картах, як воно буде англійською транслітеруватися, або написати в перекладачі Google вашу вулицю, там місто і так далі. Telephone number, зрозуміло, телефон, потрібно писати його з кодом країни, тобто якщо у вас український мобільний телефон, то потрібно писати плюс тридцять вісім нуль і далі ваш номер, якщо інший, то код вашої країни і далі номер. Наступна графа – це email address, тут, зрозуміло, вам просто потрібно написати ваш email, signature – поставити підпис, date – поставити дату, і останній пункт signed at означає підписаний у. Ось тут у дужках написано, що потрібно вказати city and country, тобто місто і країну вашу. Тобто ви пишете спочатку місто через кому країну, в якій вона була підписана. Тобто, наприклад, якщо ви будете підписувати цю форму у Києві, ви пишете е, Київ, але Київ знову ж таки англійською, Київ англійською буде писатися як Куїв, і країна Україна, Ukraine, зрозуміло. Ну, я думаю, це вже дуже просто буде знайти, тому що всі міста і всі країни є в Вікіпедії, можна там просто обрати англійську мову, подивитися, як правильно вона транслітерується, тому це не складно. Далі дивимося третю сторінку. Як вона перекладається? Значить, consent for indirect submission and or collection to be completed only if travel agent or person other than applicant themselves is submitting and or collecting the visa application and decision. Тобто, це означає те, що оцю от сторінку і ось цю графу, і ось цю графу нам потрібно заповнювати лише у тому випадку, якщо наші інтереси представляє якийсь агент. Тобто він заповнював нашу заявку, він буде відповідальний за наші біометричні дані, за наш паспорт і так далі. Тобто, якщо ми подаємося самі, нам цю сторінку заповнювати не потрібно взагалі.
Четверта сторінка, як мені пояснили, вона на, на вибір заповнюється, тобто її можна заповнювати, її можна не заповнювати. Якщо ви її будете заповнювати, тут усе дуже просто, потрібно заповнити тільки ось цю от першу частину Applicants wishing to provide biometrics, тобто подавачі на візу, які хочуть надати свої біометричні дані. Тут вам просто потрібно написати своє ім'я. Знову ж таки, ім'я, прізвище англійською мовою тут. Тут ми ставимо свій підпис і тут пишемо дату. Але, знову ж таки, я повторюю, що оця от сторінка, знову ж таки, не обов'язкова. Основна сторінка – це ось ця друга, там, де name, address, telephone number і так далі. Ось. Усе дуже просто. В принципі, ці слова всі можна було вставити просто в перекладач і зрозуміти, що тут і як писати, тому це дуже проста процедура. І вітаю всіх, хто, всіх, хто отримав свої запрошення на відправку паспорта, усіх, хто вже збирається до Канади. На сьогодні це все, і побачимося в наступних відео.